Доброго дня! Відео стосовно відправки саджанців, а також про посадковий матеріал деяких сортів, саджанці яких поки що є в наявності. Стосовно відправки саджанців, залишається приблизно 10 днів до відправки першої партії замовлень. Орієнтовно вона планується на середу, 25 жовтня. І друга партія замовлень буде відправлятися приблизно через тиждень, в середу 1 листопада. Якщо будемо встигати, другу партію відправимо трішки раніше. І після цих відправок замовлення будуть прийматися і надалі, і по мірі надходжень в листопаді будуть продовжуватися відправки саджанців. Тепер про сорти саджанці, яких є в наявності. Покажу, як виглядають. Викопаю, побачимо якість кореневої. В закріпленому коментарі є прайс, в якому вказані параметри або стандарти щодо дворічок та однорічок. Ось перед вами дворічки. Стандарти стосуються майже всіх сортів. Дворічки висотою 1,20 м, 1,50 м, висота штамбу 40-60 см. Сформовані скелетні гілки, кількість скелетних гілок від 2 до 4 штук. Однорічні саджанці висотою 80-130 см. Перед вами дворічки каталонського. Зараз викопаю, побачимо, якою буде якість кореневої. Дворічки каталонського ось такою кореневою. Дворічки Косфорду. Українські сорти. Як приклад, візьмемо сорт святковий. Однорічки святкового.
Шедевр, стандартна коренева однорічок. Є також дворічні саджанці шедевру. Сочинська селекція Кавказ або Морозовський. Для прикладу викопаю ось ці однорічні саджанці. Коренева однорічок Морозовського. Однорічні саджанці трапезунда. Далі не бачу сенсу викопувати, показувати кореневу. Якість кореневої буде приблизно однаковою, як і в попередніх сортів. Є також стандартні однорічні саджанці сорту Сріблястий, Футкурамі, Черкеський, Давидовський, Обільний та інших сортів. Окрім саджанців фундука, для тих, хто бачить перспективу вирощування на медвежому, є хорошої якості трьохрічки, висота їх 1,20 м, 1,50 м. Є також трьохрічки медвежого нижче по висоті, приблизно 80-120 см. Такі саджанці будуть дешевші. І в закріпленому коментарі прайс, там можна ознайомитись з асортиментом, цінами. І, можливо, деякі сорти з цього асортименту залишаться на весну 2024 року.